Нас оточують аромати. Деякі приваблюють, деякі дратують, а деякі спокушають. Мода та бажання перевтілюватись змушують нас приміряти на собі нові і нові парфуми. Їх у сучасній індустрії запахів безліч. Однак є парфумери, які створюють унікальні аромати, парфуми з індивідуальністю. П'єр Гійом та Наомі Гудсір сьогодні у випуску.
Парфуми то не щось необхідне. Вони існують тільки для втіхи. Це абсолютно безкорисна, непотрібна річ.
У моїх ароматах моя країна, запахи коней, пилу, індустріального міста. Так, усе це можливо передати у парфумах.
П'єр Гійом – відоме ім'я у світі парфумерії, творець нішевих парфумів. Перший аромат француза народився із запаху сигар його батька. Хлопець запам'ятав пахощі, які заповнювали кімнату щоразу, коли тато відкривав коробку із сигарами. Згодом у 2002-му, коли П'єру було 25, він придумав свій перший парфум. Тютюн з додаванням індійських конопель, перцю, пачулі, сандалу та ванілі бурбон – незвична композиція дебютного творіння Гійома. Аромат не лишився непоміченим.
Я не можу сказати, що прокинувся колись вранці і сказав собі «стану парфумером». Сама професія обрала мене. Для мене це найоптимальніший метод виразити себе, те, що всередині мене, і сказати щось людям.
П'єр продовжує справу батька. Він вивчав тонку хімію, а потім займався дизайном продуктів для косметики у компанії тата. Парфумерія стала творчим способом вираження хімічних задумів Гійома.
Насправді парфуми не створюються з нічого і випадково. Зазвичай, коли у мене запитують, що таке парфумерія і що таке професія парфумер, я відповідаю, це творчий підхід до базових навичок і знань хіміка. Це завжди якісь правила поєднання. Усе ґрунтується на правилах.
Правила хімії, поєднані з фантазією П'єра, дають унікальні результати. Тоді, у 2002-му, перший аромат, створений Гійомом, помітив швейцарський колекціонер предметів мистецтва та парфумерії. Він представив П'єра у своєму колі друзів, бізнесменів і зірок, які теж хотіли для себе індивідуальні парфуми. Тепер аромати француза знають майже у всіх країнах. Завдяки абсолютно незвичному букету запахів їх легко впізнати.
Я обожнюю, коли у запаху жінки присутні нотки деревини, східні ноти. Власне, це те, що є у моїх парфумах. І у мене непогано виходить. Я також люблю смолисті запахи, щось тепле і привабливе зі спеціями. Я не дуже люблю квіткові аромати. На жінці це банально, не люблю з ними працювати.
Його надихає усе, що фіксує око – картини, фотографії, літературні твори, люди. Свої враження та емоції він вкладає у те, що згодом буде сприйматися нюхом, у парфуми. Тому кожен новий аромат колекції Гійома – ціла історія. Картина оазису з гарячим піском та екзотичною зеленню або ранку на березі океану після ночі кохання.
Стосовно творчості, я егоїстичний хлопчик. Я роблю те, що мені подобається саме зараз. Якщо й говорити, над якими парфумами я зараз працюю, то я зараз десь у 2015 році. Я вам можу сказати, які будуть тенденції в парфумерії. Це троянда. Вона буде у найрізноманітніших комбінаціях, казкових акордах.
Парфумер комбінує натуральні і синтетичні інгредієнти, експериментує із впливом світла та температури на запах. Каже, так аромат виходить грайливим, багатогранним. Його ноти постійно змінюють звучання на людині. Головне – правильно обрати свій парфум.
Иногда женщины неправильно выбирают свой аромат, и это сразу чувствуется. Определяется ли по типу женщины аромат, который ей подходит? И давайте на мне попробуем рассказать, на что нужно обращать внимание при выборе аромата.
Насправді це практично неможливо. Є два варіанти, як підібрати правильний парфум для жінки. По-перше, мати консультанта, який знає щось про вас, зокрема про ваше приватне життя, і зрозуміє, що вам підходить. Другий варіант – щось на кшталт роботи стиліста. Він бачить вас уперше, створює деякий фантазм вашого образу і підбирає парфум відповідно до своїх вражень про вас.
П'єр Гійом радить під час вибору парфумів обов'язково спробувати їх на пробнику. Це нейтральна поверхня. На ній аромат звучить саме так, як задумав парфумер. Потім на своїй шкірі духи можуть розкритися по-іншому.
Тож уявімо, що я ваш стиліст. Я беру до уваги ваш світлий колір волосся, світлу шкіру, майже порцелянову. Я би порадив вам аромат з косметичними нотками. Вони одночасно солодкі, але розраховані на дорослу жінку. Завдяки специфічному компоненту, це витримка з квітів у молоці. У ньому є щось ретро, щось із минулого. Для самого парфумера він символізує похід на пляж, щось легке і світле. Наприклад, сонце взимку.
Подскажите, как правильно понимать, хороший ли консультант с тобой разговаривает? Можешь ли ты доверять его вкусу в выборе аромата?
Завдання консультанта – стати вашим гідом у світі нескінченного розмаїття ароматів. Насправді, якщо вам подобається парфум, це ще нічого не означає. Ви маєте подобатись йому. Йому має сподобатися ваша шкіра, наприклад. Коли він буде на ній гарно розкриватися, це ваш аромат.
Наомі Гудсір – австралійка. Вона працює дизайнером аксесуарів уже більше 10 років. У 2012-му створила колекцію капелюшків для показу Кенні Уеста, співробітничає з модним домом Maison des Exceptions. Її творіння відрізняються не тільки формою, але й матеріалами. Пір'я павичів, шкіра крокодила. Для європейців екзотика, для неї звичні речі. Усе, що було поряд в Австралії. Не так давно Наомі почала створювати парфуми.
Я хотіла працювати з незалежними парфумерами і створювати унікальні аромати. Разом з аксесуарами та капелюшками то відображення мого світу. Дизайн упаковки теж мій. І самі аромати мають дещо, до чого можна доторкнутись, бо мене надихають текстури різних матеріалів. Це я намагаюсь відтворювати у парфумах.
У світі ароматів вона теж дизайнер, вигадує і описує, як має звучати запах, розбирається в інгредієнтах та їхніх поєднаннях.
This is so popular right now in Ukraine as
Знаєте, в Україні зараз це поширене явище, коли дизайнер починає займатися парфумерією. Та насправді професія дуже специфічна. Що, на вашу думку, являє собою справжній парфумер?
Я та мій креативний директор живемо поряд із Грас. Це центр парфумерії у Франції. Я б сказала, світовий центр парфумерії. Тож я багато вчуся, знайомлюсь із сировиною. А з іншого боку, довіряю своєму сприйняттю, нюху. Та найголовніше – це мати гарний контакт і знайти спільну мову з парфумером, тим, хто безпосередньо відтворює твій задум. Оце справді працює.
This is the first time when I hear
Я уперше почула про австралійську парфумерію саме коли почала читати про вас. Можна сказати, що ви розвинули цю індустрію в Австралії.
Australia.
Я б хотіла так сказати, але це не зовсім правда. В Австралії є люди, які створюють парфуми. Їх насправді дуже мало. Стосовно мене, можливо, мені просто поталанило, що з того моменту, коли ми почали працювати, на нас звертає увагу преса.
Вона каже, що Австралія – велика країна. Там є пустелі, ліси, степи та розмаїття тварин і рослин. Як у капелюшках, так і в ароматах Наомі передає самобутність своєї батьківщини. Дизайнер живе у Франції і разом з тим у творчості висловлює усе абсолютно австралійське. В її парфумах запахи шкіряного одягу, католицької каплиці – це дуже сильні екзотичні аромати.
Парфумери, які створюють нішеву парфумерію, мають сміливість більше ризикувати, експериментувати з інгредієнтами, поєднаннями. Тут більше уваги приділяється самому аромату, а не тому, щоб привабити споживачів. Вони стійкі. Я б сказала, це аромати, які мають особистість.
Компаньйон Наомі Рено Кутодьє. Вони познайомились близько 10 років тому.
The extension of fashion universe.
Парфумерія – це продовження світу моди. Для мене давня пристрасть. Десь 20 років тому я працював з одним французьким дизайнером, який теж створював парфуми. Я придумував для нього упаковку, допомагав у виборі аромату, і так усе зав'язалось.
Ідею перших ароматів Наомі та Рено виношували близько 10 років. З часу свого знайомства вони почали працювати над задумом. Це усе – сам аромат, флакон та його презентація. Обидва цінують якість творіння, тому за модними тенденціями не женуться. Головне, кажуть, продумати всі деталі і зберегти стиль.
When I've started, there was no tendency.
Коли я тільки починав працювати у цій сфері, жодних тенденцій не було. Люди просто хотіли створювати якийсь аромат з інгредієнтів, які їм подобаються. Не було обмежень в ціні та складових, що використовуються. Важливий був задум. То була справжня творчість. Зараз усе дещо змінилось. На нашому ринку з'явилися продукти для мас. Тож ми намагаємось залишатися авторами альтернативної парфумерії. Та коли казати про моду і дизайнерів одягу, таких дуже мало.
Аромат – сильна зброя. Іноді нового парфуму достатньо, щоб кардинально змінити образ. Тож не бійтеся, експериментуйте. Головне, який би не обрали яскравий чи стандартний аромат, зберігайте за ним свою індивідуальність. З вами була Олександра Марченко. Дивіться нашу програму і переконуйтесь, світ ближче, ніж здається.